Передача прострільна була від Гаві. Залишається м'яч знову у іспанців. Сезар Аспілікуета, ще одна подача. Штрафний майданчик. Альваро Мората відкриває рахунок. На 12-й хвилині Альваро Мората робить рахунок 1-0 у нашому матчі. Була в нього кілька хвилин тому спроба пробити головою. Пробив він точно в руки японському голкіперу. Зараз абсолютно впритул розстрілював. Ще завелися. Маеда зараз пресингував на Сімона. Збірна Японії наважується на удар. 1-1! 1-1 від збірної Японії. Забиває зараз Ріцу Дон. Щойно з'явився цей футболіст на полі. І от така вам відповідь одразу від підопічних Хаджиме Моріясу. Ого! Збірна Японії. Ідуть знову в атаку японці. Дон Ріцу, прострільна передача на дальню стійку! 2-1! Але що? Не буде зарахований цей гол. Віктор Гомес сигналізує про те, що, можливо, у Танаки був тут офсайд.